Аню, я тебе вітаю.
Вітаю, хотіла б сказати добрий вечір, але, на жаль, не можу, бо сім ударів за сьогоднішній день. От останні п'ять завдали буквально десь з шістнадцятої по вісімнадцяту годину саме по Харкову. І я зараз знаходжуся посеред оселі, посеред квартири, яку навіть не встигли добудувати люди, щоб заїхати. Але, напевно, це і на щастя, тому що тут нікого не було. Але ви бачите, що вона перетворилася просто на На жах. Стіна пробита, і вже відомо, що от саме три удари по місту, по центральній частині Харкова здійснювали цими плануючими авіаснарядами.
Зрозуміло, Аню. А скільки постраждалих внаслідок цього обстрілу? Що відомо станом на зараз?
Так, ви знаєте, спочатку не було інформації про постраждалих, про поранених, і дуже хотілося вірити, що все обійдеться, але, на жаль, три влучання, потім ще два, і от ми тільки по тим, по, по першим трьом маємо півтора десятка поранених. Більшість із них дуже добре, що тільки вони легкі, більше це гостра реакція на стрес, але, на жаль, двоє людей – це дуже важкий чоловік в важкому стані і жінка в стані середньої важкості. Також серед цієї кількості є двоє поранених діток. І от, до речі, тримаю в руках зараз шматок снаряду, це от просто в цій квартирі лежало е, після прильоту, після удару, обов'язково передам його експертам, е, але вже частину, саме частину цих фрагментів боєприпасів вже вилучили і вже е, попередньо, повторюся, назвали, що це оці У М П Б діаметром тридцять, тобто авіаснаряди, випущені з винищувача з Білгородщини по Харкову.
Скажи, чи залишилося, чи працюють зараз спеціальні служби на місці влучання, чи тривають розбір завалів? Що про це відомо?
Щодо тих, хто працює на місці, тут з безпекових певних моментів ми повну інформацію давати не можемо, але зрозуміло, що після ударів, тим більш серії ударів, ще протягом, напевно, дня, доби будуть лишатися на місцях певні служби, які будуть працювати. От це влучання, яке зараз я вам поки ще не показую повністю, трошки пізніше зможемо показати. Це влучання в верхні поверхи багатоповерхівки. Тому, відповідно, тут складніші роботи, ніж навіть на звичайних п'ятиповерхівках чи в приватних будинках. Але, на щастя, повторюся, що саме от ті, ті оселі, ті квартири будинку, які ми пройшлися, більшості щось ще не було заселено, а хтось був на роботі, працював, і тому обійшлося без поранених. Саме, принаймні, от ми не, не зустріли навіть родин, які були, чиї члени сім'ї були поранені. Але в інших місцях, повторюся, більше ніж півтора десятки людей зазнали поранень, зазнали травм і сильного стресу.
Аню, я не знаю, можливо, ти ще якусь інформацію маєш нам повідомити. Ми добігає кінця наш ефір, але ми з радістю послухаємо, якщо, можливо, ти ще підготувала якісь матеріали, які би ти хотіла в цьому ефірі, власне, нам розказати.
Хочу також сказати, окрім того, от коли ми їхали, щоб показати вам ці три удари після шістнадцятої години, то чули, як над містом вибухають ці каби. Це не дуже гучні удари, бо своя специфіка у цих снарядів. Але якщо ви чуєте інформацію, ми в чергове, ми вкотре говоримо про те, що якщо повітряна тривога і тим більш тривога пов'язана з авіацією і кабами, то треба не нехтувати безпекою, треба шукати укриття і спускатися в нього. От зараз, навіть сьогодні, коли ми прибули сюди на місце, це було певний час, певний час тому, навіть екстрені служби, ті, хто міг, вони перервали свої роботи, спустилися в укриття в найближче, щоб перечекати, бо знов був сигнал про повторні удари, і вони відбувалися, правда, трохи в інших частинах. Тому не нехтуйте своєю безпекою, не ризикуйте собою, обов'язково, обов'язково звертайте на це увагу. Окрім того, хочу сказати, що, наскільки розумію зараз, ще офіційне підтвердження чекаємо, що один зі снарядів впав в іншому районі міста, і там він не розірвався. Тому, по-перше, це, на щастя, так, да, ми не маємо тієї кількості поранених, які б могли бути. А по-друге, це точне підтвердження, що це за боєприпас, хто саме, да, стріляв по нам цим боєприпасом. Це вже просто стовідсоткове підтвердження, це вже не фрагменти, да, от які зазвичай показують експерти. Це один момент. І окрім того, зараз підраховує мерія збитки по пошкодженим будинкам, бо це йдеться не тільки про одну багатоповерхівку і другу, куди влучили, а про сусідні будинки, про освітні заклади поруч. На жаль, є теж такі факти. Про, наскільки зараз відомо, перебиті комунікації там в одному з кварталів району. Тому сьогодні надвечір, я думаю, за кілька годин буде повна така інформація і що ста-, і щодо стану постраждалих, і щодо стану самих ушкоджень в місті. Будемо чекати на це. А зараз от на кож-, кожен на своєму місці продовжують працювати від комунальних служб до експертних служб, щоб якомога швидше привести місто, місто, не знаю, наші оселі, все це до ладу. І от кілька заяв, зокрема від прокуратури і також від е, поліції, від мерії, чому так багато ударів сьогодні. Це тиск такий терористичний, інформаційний, фізичний тиск, бо ми розуміємо, що всі переживають і так через прикордоння, через Вовчанщину, через е, північний кордон з Російською Федерацією, де тривають спроби прориву, де триває наступ. Ми, до речі, теж сьогодні показували, сьогодні знімали, точніше спілкувалися з людьми, яких продовжують евакуювати. Цифра людей, яких централізовано вивезли, зокрема з Вовчанщини, вже перевалила за сім тисяч людей. І завтра, післязавтра евакуація так само триватиме. Звісно, вона зменшиться по кількості, бо не так багато людей лишаються в цих населених пунктах. Але, на жаль, є ще люди, які просто противляться тому, щоб виїхати, Переконують, що будуть жити тут до останнього на своїх місцях, але це дуже небезпечно. Вже є кілька фактів, коли люди обирали отак лишитися, а на наступний день чи через день їх забирала швидка, їх забирали правоохоронці пораненими саме через обстріл. Тому ще раз і тут хочу сказати, закликати, щоб не ризикували. Краще виїхати в безпеку, ніж просто втратити здоров'я чи життя.
Аню, дуже дякуємо тобі за ту інформацію, яку ти нам надала. Хочеться сказати, будь ласка, лишайся в безпеці і дійсно, харків'яни, бережіть себе. Анна Черненко, журналістка з Харкова, щойно повідомила нам про ситуацію на Харківщині.